Ось такий мотоцикл, красивий. Honda. Красень. М. Два дуплекси. Вже вікна вставили вже так. Ось вони тут. І такі красиві троянди возле біля біля них. Ну, їх раніше посадили тут. Ось. Ось такі. Давай. Ось тут кожна ділянка, ось тут продам десять соток. І телефон. Так що тут землі вільної в Петропавлівській Борщагівці, така, що подивився, якийсь пустир, нема. Це чиясь власність вже. І вони продають, і перепродають. Ось. Так що тут зараз я щось смонтували. А тепер, коли інші будуть, мабуть, навішувати ці на складі панелі. Ось іще продаж. Продаж теж. Ось продаж. Пустир. Ділянка чиясь. Чиясь. А тут цілий побудували цілий цей Ж К. Я вже його багато знімав. Ось він. Ось він. Раз, два, три, п'ять. Це, це. Ось.
Тут поряд вулиця. Зараз по... Ось тут уже всі працюють, водоканал товариства Петропавлівського. Вони самі ці каналізації, водопровід роблять. Ну і, мабуть, тут не тільки і електрику тут вже інші роблять. Працюють тут. Так що тут іде вже до закінчення, вже благоустрій. Ці всі системи підводять. А оці два таунхауси руйнуються все більше і більше. Ось за цими. Я зараз проїду. Ой, ось поряд тут все заросло і бити. Ці, не знаю, хто забудовник у них і де вони ділись, поділись, ну їх, то, що вони побудували, все руйнується, все. Ось, вже другого поверху майже нема. Там вже чи від вітру, чи із вікна всі побиті вже майже. Тут ще другий поверх стоїть, а там уже, мабуть, ось. Це, ця от Полтавська вулиця, я по ній за в кінець недобудови знесуть, так як тут земля, ділянки ці дорогі, тут буде вже хтось викупить і буде будувати чи щось робити інше. Ну, будувати, мабуть, тут вже щось. Ось воно тут все.
Ось, а там поле вже. О, ці ромашки квітнуть. А тут теж все. Я давно не був і тут бачу, що все побито, всі вікна майже. І другий поверх там був ще отакі стіни. Ну, мабуть, вітром повалило, побило все, все. Цих, думаю, не будуть добудовувати ці, а знесуть. Ну, я не знаю точно. Подивимось. Ось так тут. Таке, такі рядом ділянка будується. Нове Ж К. В тому році почали восени, а вже зараз уже тут двадцять будівель чи шістнадцять. А оце зруйноване. Ну, хтось ще допомагає, не знаю. Хтось б'є ще вікна. Так, то вітром, то вітром, а ось. Ось тут всі оці новобудови. Ж К, все. Працюють хлопці. Тут електрики, потім ці водоканал, всі підводять всі системи і будуть робити благоустрій. Ось так. <coughs> Продали чи. Ну, такий маленький екскаватор працює. Ось такий маленький працює екскаватор. Це і великий там. Це водоканал, мабуть. А може електрики, я ж не знаю. Во. Ось так. Квіти такі.
Скоро відкриття. Шукаємо на роботу баристів. Ночний графік роботи. Так що ось тут бар якийсь буде, мабуть. Не знаю. Оцей МАФ збудували і вже шукають бариста. А тут буде колись спортивний такий центр побудований, я читав. Ну, коли будуть будувати після війни, мабуть, ось ліцей. А ось на цій ділянці, де <coughs> на цій ділянці до спортивний цей центр має бути ось десь зараз. Коли біля цього. Ну це ж. О. Чайка, по-моєму, каже, так він живий же. <laughs> Він просто посадив цю ялинку з... Ну, квіти йому поставили, як до пам'ятника. Не знаю, може і так і треба. Ось. Зелений гай. Парк. Ось такі. Це ялинка така і тут. І це посадив це кавалер трьох, цих трьох орденів. Чайка, цю ялинку. Ну, йому поставили, може не прочитали. Може так і треба, поставили квіти ось стоять. Ну він живий, мабуть. Тут посадили сад біля цього храму Петра і Павла. Він маленький ще дерева, ну буде тут і ці прихожани на суботниках підростає. Ось храм. Там теж красиво біля храму. І ось ще там всередині добудовують там. А тут уже квіти. Теж все, все в квітах. Ці троянди, да й не тільки тут писали, що слідкує за цим Матушка чи як. Ну, дружина батюшки цим. Ось вона, такі квіти тут ростуть. Так, ось так. Ось селя. Ось так тут біля цього храму. Красиво. Тут і хрестять ці машини, коли ось я бачу. <coughs> Ось так. Тут ось теж красиво. <coughs> Ну так. Кафе чи кав'ярня, я так не зрозумів. Ну тут ось тут. І так ось квіти. Коли спекотно, тут такий душ, можна сказати. Холодну воду розпиляють і теж холодно. Ось так, а там сонячний. Ось по княгині Ольги і тут їду. І тут дуплекси два дуже швидко збудували. І зараз уже тут товариство Петропавлівське, водоканал, під'єднує ці колодці, будує там колодязі ці. А тут хлопці вже один утеплили, а штукатури зараз другий роблять. Паркан зробили. Так що працюють. Тут теж Ой, тут вони ще щось. Вже й цей ну, готель цей теж е, прибирати будуть всі. Козирьок цей. Чи. Щось розбирають. А може, подивимось, що далі. Ну, взяли за цей готель. Він стояв, стояв в оренді. Та й там написана оренда, не знаю. Взяли за нього. Що буде далі, подивимося. Ось там сто дев'ятнадцятий будинок. Працюють там. Каркаси плетуть. Так щось так. Ось працюють.
Біля Новуса таку траншею вик- викопали. Там, не знаю, може будуть робити, і блоки прибрали тут. Ну, колись тут зроблять цю. Ось це. Там працюють. Да, фасад роблять, мабуть, потім будуть його фа- фарбувати. Пофарбують і. Ось Б Б добрий сусід. Так. Це фундамент. Ось такі дерева поруч росте. Ось ця плитка відпала. Тут стоїть. Ось тут клумба. Ой. О, це вже засохло. Біля фундаменту виросла і вже насіння викинула. Тут б- бордюри заросли теж. Тут туя засохла і ось такі такі виросли. Більше вже туї. І так. Паркан ржавіє маленький цей. Ось вона. Два, вже другий рік тут. І голова каже, ось Б Б, що, що у нас двірник є, каже, а хто ж прибирає? Ну, ну видно, що прибирається. Скоро фундамент трава забере. Ось таке. Там уже під фундамент іде.
О, такі будяки. Змії лист. Ось такі. Ось друга. Суха. Будяки ось вона. Двері вже знизу ржаві.